Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в мене мармурін, лестничний марш. Такий він гігантський. Да, такий раз, раз, отам він пішов. Він зроблений, пошпакльований, загрунтований ґрунтівкою акриловий ґрунт. І зараз його буду покривати силіконовим ґрунтом. Це кварцевий ґрунт. Що силіконовий, ну тому він краще подобається. Так, по нанесенню. Вмочаємо кісточку. Перед використанням кварцґрунта його потрібно перемішати обов'язково. І потім різнонаправленими рухами, не роблячи потьоків, рівномірно покриваємо поверхню, та що буде потім покриватись мармуріном. Одним словом, все. Будуть потьоки, це нам буде заважати формувати перший шар рівномірно. Ну, не так потьоки, як напливи. Ось так він виглядає на площині. Ага. Ну, одним словом, потрібно все покварцувати, потім мармурин. Підсох кварцевий ґрунт, приступаємо до нанесення мармурину. Мармурин буде нанесений в двох фракціях: максі на перший шар і міні, тому що він краще полірується і щоб були острови. По нанесенню, щоб острови були гладенькі, по нанесенню кільма венеціанська і накидний шпатель. Ну, поїхали. Накладаємо матеріал на кільму і майже на здір наносимо на поверхню. Звісно, звуки такі жахливі, але що робити? Товщина приблизно накладання на зерно півтора цього матеріалу. Кварцґрунт нам служить як індикатор. Після того, як нанесли певну ділянку, певний участок, то беремо структурний валік отакий і просто-напросто спушуємо матеріал, роблячи таку шубку. Ця шубка буде основою карти світу, та, що була тут зроблена.
Майте на увазі, що руки будуть у вас по самі лікті закалені матеріалом. З дві сторони потрібно прокатувати, щоб валік знімав там, де лишнє нанесено. Ну, я робив майже на зір, так що слой у мене рівномірний. Все, отак все робимо. Формуємо шубку зблизька, пожалуйста. Отаку. Збоку може. Ну, працюємо. Висох перший шар мармурину, зараз приступаю до другого шару нанесення. Отак легенько на відлип наторцовую кільму. Получаються такі речі на ній і переношу на відлип до стінки, постійно міняючи положення кисті руки. Отак. Це називається наторцовування. Потім я з цього наторцовування методом приглажування буду формувати майбутні островки. І ще додати завжди можна, а зняти лишнє — це вже impossible. Ну так от, воно вон висить отакими блоками, звісає, але це все нормально. Це все нормально. Матеріал, до речі, не розводився. Стінка нанесена, можна формувати малюнок. Для цього беру цю кельму і в різні сторони кручу по стіні, приглажуючи матеріал. Потім, ну, це мілкий дрібний малюнок. Беру трішки кельми і додаю там, де я хочу бачити більші островки. Добавляю і їх збільшую. Так, ну от так, допустим. І в такому ракурсі, відходячи, здалеку трішки продивляючись, формую малюнок, щоб островки були більш-менш однаковими. Тримаю трішки матеріалу, наношу на кільму і візуально дивлюсь, де б я хотів би бачити. Ну, це чиста імпровізація.
Потім я його буду змочувати пирскалкою, формувати островки, дивитись, може ще десь додати. Головне пам'ятайте, що додати запросто можна, а от прибрати це вже ні. І кельму потрібно крутити в різні боки, щоб островки були отакі, ну, більш цікавими, щоб не видно було, що вони в одну сторону протягнуті. І потрібно цих бульбашок, ну, і збавлятися від них. Тут головне ще, щоб і наляписто не вийшло, і щоб мілко не було. Ну, це все замовники прийдуть, вирішать. Ну і в такому ракурсі, я думаю, воно так еротично виглядає. Я думаю, так і буду продовжувати. Сформована вже карта світу, ось вона як виглядає. Пройшло десь близько години після того, як я закінчив. Вже вона майже не береться. Беремо кельму, вологу серветку і рівно в різні сторони приглажуємо, роблячи його більш пласким і рівним. Ну, малюнок мається на увазі. Періодично протираємо кельму і бажано не робити отаких оце, ну, це шпатель ставить, що це врубав. Такого не потрібно. Отак легенько приминаючи, можна використати такий легенький лайфхак. Пирскалочку можна ближче. Ось легенько пирснули, тільки щоб потьоком не було. І приминання тоді взагалі проходить на 5 балів. Головне, щоб потьоки не бігли по стінці, бо їх буде видно. І таких підходів потрібно зробити десь близько 3 або навіть 4 перед остаточним заглянцьовуванням. Ну і так стінка. Ну, особисто мені подобається це з пирскалкою працювати.
Ну, воно навіть на кільмі водичка, яка допомагає. Нема такого, щоб не налипло. Наче із смазкою. Ну і так далі. І так, коли вже остаточно всі проминання виконані, мармурін майже висох, ну він уже не мнеться, ну, але він вологуватий. Отакими рухами, сильним натиском, це вже остаточний етап або перед воскуванням, або перед венеціанкою. Це називається залізніння або наглянцовування. Під таким кутом дивимося, щоб нічого не попало, тому що поцарапає. І в результаті, не знаю, покаже чи не покаже воно. Отут підблискує. Ну, вищенько, отак збоку, отак. Одним словом, так все зробиться, потім буде або воск, або Венеція, ще не вирішено. Да, видно близько. Як острови блистять наглянцьовані. Так працюють справжні декоратори. Поломаний пальчик отут провалився на цій конструкції. Але це мене не зупинить, тому що ми з України. Так, мармурин висох, він у мене вже приглажений. Я його не наполіровував, тому що я буду використовувати отаку шліфмашину. Ну, це обертальна шліфмашина і номер 100 наждачний папер. Хто може думає, що це він грубий? Ніфіга не грубий, він такий, як треба, на високих обертах це все виходить дуже гарно. Я його шліфую, а потім замовники будуть вирішувати, чи треба венеціанську штукатурку наверх накладувати, чи може вже зразу воском. Ну що, поїхали.
І так, прошліфовані стіни зразу соткою ми пройшли, потім 320, потім 500 номером наждачного паперу. Так, і от, ось зніми, як вони виглядають. Вони гладенькі, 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 гладенькі ці стіни. Для чого потрібно було залізнити? Ну, я залізнив, а потім вирішив пошліфувати. Казалось би, глупо. Ні. Оте залізнення було як індикатор того, що ну, воно блистить, я його шліфмашиною проходжу, і мені зрозуміло, де я його пошліфував. Так от, зараз стіни після шліфовки обезпилені, і зараз я буду наносити Superwatch торгової марки Файдаль. Це защитний віск для венеціанської штукатурки. Ну, хоч у нас не венеціанська, але воно годиться. Я його розвів процентів на 15 водою. Потім беру таку губку. Ой, це щось. Ну так, без фанатизму його вимазуємо. І круговими обертами втираємо поверхню нашої карти світу. Тут буде три слоя, тому що це коридор, проходний, тут потрібно буде максимально його вкрити воском, для того, щоб поверхня отримала властивості від пилі, ну і щоб поверхню можна було протирати вологою губкою. Оці всі місця теж потрібно дуже добре забивати воском і слідити за такими ділами, як воно, щоб губка не лишала на поверхні своїх решток. Нанесли, легенько вмочили і далі продовжуємо. Після цих трьох слоїв буде полірувальна машина.
Ну, все, і так далі. І так, тут уже три слої, три шари воску. Замовник попросив, щоб було аж три. І зараз приступаємо до процесу глянцювання. Та сама кірна, і просто-напросто в різні сторони. Ось збоку можна, чи видно, он появляється блиск. Оце ми наглянцьовуємо. Видно? Отак, блеск. Це наглянцьовування. Потім отакою твоєю же шліфмашиною ставлю войлочний круг. Чому не на цій, бо це краще справляється. І просто поліруємо. Все. І от готовий результат мармуріну в техніці міні, в техніці карта світу. Отакий у нас марш сходинковий. Це без Венеції, це під трьома шарами воску. І потім шліфмашиною все це заполіровано.
Мінус 200, да?
Звісно, весело було робити на таких лісах тут постройки, але воно того варте. Оп. Так воно.
Так. Всім дякую. Підписуйтесь на канали, канали Файдаль, Андрій Головня, це мій канал. Все. До побачення. Мирного неба всім.